Правильно розумію, що сам Путін особисто дуже допоміг Міжнародному суду публікацією оцих історій про дітей, оскільки ми розуміємо, що він контролює телебачення і засоби масової інформації, і от він показував, і канали показували, от діти українські, от вони, значить, потрапляють туди, потім він себе показав, як він в кабінеті сидить і розмовляє з цією Львовою Біловою, Білова Львовою. Тобто він є одним з, так би скажемо, помічників і слідчих, я б навіть так сказав, він показав картину, що да, ми крадемо дітей, да, у нас є ми створюємо ознаки геноциду. Правильно я зрозумів?
Так, 100%, да, то так воно і є, тому що от якщо навіть брати практику Міжнародного кримінального суду, ну та, яка от, ну його власна, да, не всю там практику, яка була щодо міжнародних злочинів, то це, ну завжди якби для МКС, ну чи не завжди, але в багатьох випадках було проблемою, як прив'язати там якогось там колишнього президента там чи якогось там командира якогось збройного угруповання, яке там могло входити десятки тисяч людей, от як його прив'язати до конкретних злочинів, які вчинили, бо його там, ну, там не було, да, якби, звісно, і вони, відповідно, мали прокурори, якби вони, звісно, вони не могли спиратись на ту правову базу, використовувати ті можливості, які в Римському статуті, тобто вони там десь могли там казати, що ну він або там віддавав наказ, або там він, наприклад, він знав, він мав чи допускав, що будуть злочини вчинені, але він не запобіг цьому, ну тобто якусь альтернативність обвинувачення. Коротше кажучи, це непросте для них було завданням, і окремі справи вони розвалювалися. Ну, от була така справа Бемби, це він був громадянином йдеться Конго, ну, однієї з африканських держав, і це така була якби гучна дуже справа, бо там вперше стояло питання от про переслідування от його там на засадах так званої командної відповідальності, тобто та як от особа, яка, ну, не віддавала вказівок вчиняти воєнні злочини, але от він не запобіг, не переслідував, не припиняв злочини своїх підлеглих. І його засудила судова палата, ну, як перша інстанція, апеляція його виправдала, і це, ну, такий був шок для от, ну, багатьох фахівців в сфері міжнародного кримінального права. Ну, може, там, ну, як навіть шок не в юридичному сенсі, а шок в сенсі резонансу, да, тобто, бо там справа тривала, він десь там, ну, більше 5 років він перебував під вартою, а в підсумку все розвалюється. Але от в ситуації, звичайно ж, з ордером на арешт Путіна, то все виглядає інакше, тому що він просто своїм оцими участю в публічних заходах, де він Ну, там не те, що якби з цих заходів не те, що можна робити висновок, що він знав про депортацію, а що він, ну, по суті, якби відігравав керівну роль у цьому, і він, ну, визнавав це от в цих розмовах, які на відео фіксувалися і потім викладались з самою ж російською владою. Ну, це тільки полегшує долю, от, ну, полегшує якби завдання для Офісу прокурора МКС, і, власне, те, що вони пішли в цій справі, от, так мовити, ну, з козирів, да, як я сказав, тобто вони відразу найвищі посадові особи Російської Федерації пред'явили обвинувачення. Це, власне, тому що у них є ось ці фактично залізобетонні докази його зв'язку з цим воєнним злочином депортації українських дітей. І от багато зараз чуток ходить, що друга справа, вона буде стосуватися ударів по критичній інфраструктурі України, які відбуваються ось систематично з жовтня, то, в принципі, тут, я думаю, що так само, якби, бо і Путін, і там Шойгу, вони ж виходили і пояснювали, що це там помста там за Кримський міст, або там це за те, то там щось там помста. Ну, просто, може, там в їхній системі координат це, ну, адекватна якась реакція, але, ну, міжнародне право не допускає завдавати ударів по от непропорційних ударів по цивільній інфраструктурі і чи там по критичній інфраструктурі іншої держави, тільки тому, що там ви це якби, ну, як якась як покарання там, да, за те, що ця держава у вашому уявленні робила не так. І просто це, ну, як це саме викриття, і яке фіксується на там відео, на ЗМІ, друкованими ЗМІ.
Західні експерти, західні юристи, західні адвокати, правники в цілому кажуть, що багато процесів, чи якби основа майбутніх процесів – це місто, ну, умовно, місто Київ. Це українці мають на своїй території чи за своїм законодавством якісь дії робити, якісь судові процеси і так далі, і тому подібне. Моє питання. Українська юридична сфера, назвемо це так, вона взагалі готова до того, що ви ж розумієте, що далі інстанція Європейський суд. І це означає, що якийсь Пупкін, там супер-пупер колаборант, йде слідство. Слідство, ми знаємо, не завжди ідеальне в Україні. Потім після слідства йде це до прокуратури, прокуратура теж не ідеальна. Потім йде до суду, суд теж не ідеальний. Суд приймає якесь рішення засудити, то йде потім Міжнародний суд і його виправдовують. Тобто, наскільки готова Україна зараз Якби я відразу спойлер, да, це називається, кажу, з моєї точки зору зовсім не готова. От, але просто хотілося б вас почути, чи готова Україна, в принципі, до таких дій, що от закінчується війна, от Україна <laughs> стукою по дереву перемогла, от починаються процедури. Чому вони починаються? Тому що тиск ззовні, тиск всередині, люди йдуть зі фронту, кажуть, давай, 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 давай. От. І тут суди, значить, половину адміністративних будівель Києва будуть під суди віддані, тому що це тисячі людей, якщо ви самі кажете, 70 тисяч справ, то я собі важко уявляю, це мінімум 70 тисяч звинувачених. А якщо це була група, а якщо там туди-сюди, п'яте, десяте, то це вже просто якісь сотні тисяч. Чи готова українська юриспруденція, українці готові, українська юридична сфера готова? Готові, є у нас стільки адвокатів. Це ж теж питання, тому що коли колаборанта почне хтось захищати, я не поручуся за життя того адвоката, того колаборанта.
Я сказав би, що швидше ні, ніж так, я так <laughs> оптично скажу. Але є дуже багато проблем, на жаль, от, і це дійсно там вірно, що от Україна як держава, на території якої відбуваються, вчиняються воєнні злочини, злочини проти людяності, вона повинна їх переслідувати, але ж плюс до них вчиняються, наприклад, ну, те, що юридичною мовою називається злочини проти основ національної безпеки, це колабораціонізм, який ви згадали, це державна зрада, там, наприклад, це дії з метою зміни меж території України в неконституційний спосіб. І, звісно, що там якусь частину справ там Україна може сама розглянути заочно, наприклад, да, навіть без присутності обвинувачених. Ну, з іншого боку, якщо це, наприклад, справа про воєнні злочини, то, ну, хотілося, щоб їх було якнайменше, тому що це так виглядає, коли ну, ця пуста лава підсудних, і коли йдеться про, в принципі, ну, злочини, які такі, як найгірші, да, якби, а тим паче, може, там Україна і за геноцид буде переслідувати, то, ну, це виглядатиме так собі, може, не в юридичному стільки сенсі, скільки от в якомусь такому суспільному сенсі. Але, ну, от одна, ну, тобто, навіть якщо якби будуть заочні провадження, да, то звісно, якби це величезна кількість саме юридичної роботи, і тут питання в тому, може, якась навіть кількість тих, хто працює в сфері кримінальної юстиції в Україні, ну, потенційно, якби її можна збільшити кількісно, якби я думаю, що набрати нових прокурорів зараз там, ну, дай Бог, сформується от ВККС і почне працювати в РП, і там заповняться суддівські вакансії, і тобто, ну, це наче кількість це не проблема, але от найгірше, що проблема Це в якості правосуддя, і вона з одного боку пов'язана частково з тим, що наше законодавство, зокрема от про воєнні злочини, воно дуже недосконале, на мій погляд, тому що якщо відкрити Римський статут і подивитися там статтю 8 про воєнні злочини, то там вона, напевно, дві сторінки займає, тому що там конкретно перерахований от кожен окремий воєнний злочин, і ну, зрозуміло там для будь-кого, і там потенційно хто їх вчиняє, і потім тих, хто їх переслідує, тих, хто осуджує, ну, що це за злочин, про який злочин йдеться. А у нас натомість є от одна стаття в Кримінальному кодексі, ну, вона то там каже, що, наприклад, що там от це жорстоке поводження з військовополоненими, з цивільними карається, там ще щось, ще щось, а потім каже, а також інше порушення законів та звичаїв війни. А ну, цих порушень там їх, ну, їх десятки просто. І, відповідно, ну, треба мати, ну, от, в принципі, там інколи кажуть, ну, там, що міжнародне гуманітарне право, яке регулює війну, там інколи кажуть з іронією самі фахівці в цій сфері, що це право професорів, так просто, от, щоб, напевно, за от нашим законодавством засуджувати за воєнні злочини, треба бути академіком, напевно, щоб не допускатися, не припускатися помилок, і тому законодавство потребує змін, і, ну, на жаль, по от тим, ну, рішенням судовим, які я бачу, то, ну, на жаль, якби я бачу, якби юридичні помилки, на моєму розумінні, серйозні. Ну, наприклад, там, якщо от теж особу засуджують за порушення законів та звичаїв війни, так, якби передбачених міжнародними договорами, згоди на яких надано Верховною Радою України, то, ну, напевно, там не треба бути юристом, щоб зрозуміти, що вироком має бути написано, який же конкретно договір особа порушила. Але є от один вирок, де просто немає жодної згадки про жоден міжнародний договір. І дійсно, от ви абсолютно слушно сказали, що Україна, попри там те, що там у неї є якісь відносини з МКС, там, які розслідує справи про воєнні злочини, злочини проти людяності України, ще зв'язана зобов'язанням за Конвенцією про права людини, і вона має в підсумку потім виконувати, враховувати рішення Європейського суду з прав людини. І якщо, власне, от потім комусь засуджених вдасться довести, що ось це, ну, якби ці юридичні помилки, що вони становлять порушення там чи, наприклад, принципу законності, там, чи становлять порушення права на справедливий суд, то в підсумку так, у СПЛ будуть підстави, Європейського суду з прав людини будуть підстави, щоб сказати, що от це засудження, воно порушує це право людини, і, ну, Україні нічого майже не залишатиметься, крім як скасовувати той вирок. А як це буде сприйматися і в Україні, поза межами України, ну, я боюся просто уявляти, тому що це буде, ну, величезний якийсь скандал, і Звісно, що це буде у українців розчарування, буде величезне, може, в тому ж самому Європейському суді з прав людини, і за кордоном України вистачає ворогів і недрузів, які будуть потім тикати пальцем у це рішення гіпотетичне СПЛ і казати, так, от бачите, там, може, не все так однозначно, там, як Україна каже.
<laughs> Да. Улюблена фраза, да.
Тому тут просто треба максимально юридично коректно всі ці провадження розв'язувати, і, ну, поки що я бачу серйозні проблеми в цьому сенсі, і їх треба розв'язувати якнайшвидше.
Ну що, дякуємо Костянтину Задої, тому що все було, я би і говорив, і говорив, але ж це Олександра сидить з батогом і каже, ще одне слово і отримаєш, значить, по пиці, ну, а я ж боюся. Тим більше вона у Відні, я у Львові, <laughs> так що відстань невелика, може і приїхати, да. Може, ми і повернемось там, дуже мені подобається, як ви відповідаєте, це не так часто буває. Там в травні, в червні, може, ми вас ще потурбуємо, якщо ви дозволите, і продовжимо ці всі розмови, тому що вони страшенно і мені цікаві і корисні, тому що коли я починаю розмовляти, то суспільство політизоване. Я ж розповідав, що я з депутатами Верховної Ради говорив, і вони всі геноцид, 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 геноцид. Я кажу, слухайте, довести важко, це не проста робота. Напад, агресія доводиться за 30 секунд, а геноцид доводиться тижнями. Ні, геноцид. Я тоді почав розводити в своїй голові, і коли веду програми, я кажу, політично, да, коли там Байден говорить, да, це геноцид. Так це політична заява Байдена. Він з цією заявою до Міжнародного суду не потрапить і не буде там нічого відстоювати.
Так.
Він як політичний діяч каже, да, я бачу геноцид. А вже коли ти юрист, то це вже інший геноцид. Так я у себе в голові це розвожу і в цьому. Дякую, пане Костянтине, вам успіхів, плідної роботи на благо добра і проти зла.
Дякую вам.
<laughs> На все добре.
Дякую.
На все добре.
Дякую. До побачення.